Я хочу скористатися своїм правом допомоги юриста.
Значить так. Значить так. На вас винесено адміністративну постанову за частиною 2 статті 123.
Так, прошу вашу причину зупинки.
Ви хочете кіно за моєю участі знімати?
Так.
Пред'явіть, будь ласка, посвідчення водія, реєстраційний документ.
Посвідчення водія показується тоді, коли починається розгляд справи. Будь ласка, починайте розгляд справи.
Так. 13:22. Автодорога М11, Львів-Шегині, об'їзна дорога міста Городок, 5 кілометр. Пред'явіть, будь ласка, посвідчення водія, пане водій.
Дальше.
Слухається справа відносно громадянина. Не знаю вашого прізвища, ім'я по батькові, тому, будь ласка, надайте відповідні документи для складання адміністративної постанови.
Ну, ви починаєте розгляд писати, давайте мої права мені скажіть, що я можу, що я не можу, і ваші докази.
Докази на місці зупинки оцінює поліцейський.
Як це оцінює поліцейський? Ви маєте мені показати, що я їхав з порушенням.
За своїм внутрішнім переконанням, за своїм внутрішнім переконанням.
За своїм внутрішнім переконанням такого нема.
Так. Відкрийте статтю 251.
І буде мій юрист, він зараз все відкриє.
252 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Згідно статті 268 Кодексу України про адміністративні правопорушення, ви, як особа, яка притягається до адміністративної відповідальності, маєте право подавати клопотання, знайомитися з матеріалами справи, подавати пояснення по даному факту, користуватися послугою юридичної особи перекладача. Пояснення надавати будете?
У мене є клопотання. Ви чуєте? У мене є клопотання.
Чую вас.
Я хочу послугами юриста скористатися.
Послугами юриста?
Так. Безоплатного взагалі-то. Можете надати мені таку можливість?
Відхиляю ваше клопотання.
А чому ви відхиляєте? Ви порушуєте мої законні права.
Посвідчення водія, реєстраційний документ.
Ви порушуєте мої законні права. Я хочу скористатися послугами юриста.
Посвідчення водія, реєстраційний документ.
Я хочу скористатися послугами юриста.
Посвідчення водія, реєстраційний документ.
Я вас чую прекрасно. Ви мені надаєте мої законні права. Я хочу скористатися послугами юриста.
Посвідчення водія, реєстраційний документ.
Добре, будемо так і говорити. Ви мені одне, і я вам те саме.
Так.
Я хочу скористатися послугами юриста. Ви мені надаєте таке право?
Посвідчення водія, реєстраційний документ.
Ви мені таке право надаєте?
Ви казали, що ваш юрист вже їде.
Я вас питаю, ви мені даєте?
Ваш юрист вже їде, ви говорили.
Ви мені даєте таке моє право, щоб я ним скористувався? Послугами юриста.
Посвідчення водія, реєстраційний документ.
Я хочу скористатися своїм правом допомоги юриста.
Значить так. Значить так. На вас винесено адміністративну постанову за частиною 2 статті 123 Кодексу України про адміністративні правопорушення.
О, а звідки ви вже постанову виписали, шановна? Шановна, а звідки ви вже постанову виписали?
Про адміністративні правопорушення, порушення пункту правил 9.8 Правил дорожнього руху України. Проживаєте ви Пустомитівський район, село Зубра?
Так.
Так, ще раз номерний знак.
Так, не дали мені скористатися моїм законним правом допомогою юриста.
Сума штрафу 510 гривень, оплачуєте будь-якому відділенні банку, Додатка Дія або Приват 24.
Ви постанову розглянули, шановна? Ви постанову розглянули? Ви постанову розглянули, ви мені не надали навіть доказів моїми правами, ви мені не дали скористатися допомогою юриста.
Значить, оскаржуєте протягом 10 днів. Оскаржуєте протягом 10 днів.
Ой, шановна, я вам обіцяю.
Оскаржуєте протягом 10 днів, оплачуєте протягом 15 днів. В будь-якому відділенні банку, Додатка Дія або Приват 24. Копію постанови отримуєте?
Отримую.
Одну хвилинку.
Як одну хвилинку. Постанова має виписуватися тут на місці, шановна.